Ну що, поїхали? Сьогодні за кулісами краси Ірина Бойка, власниця салону краси та жінка, яка ніколи не бере у чоловіка гроші. Привіт! Як мені до тебе звертатись, на ви чи на ти? Як тобі буде зручно?
Давай на ти.
О, круто. Не так давно ви в новому приміщенні. Як ти наважилась?
Цьому салону всього два рочки буде, ось у квітні будемо святкувати. А до цього ми працювали у офісному приміщенні ем, декілька років, і ці всі роки ми готували цей салон, будували з самого початку, з нуля. Тут була бабусина квартира, знаєш, така стара. Е, і все це зробилося з нуля, але саме великий час зайняло все ж таки е, документація та підготовка документів саме з виведення жилого фонду цього приміщення.
В цей салон ти взяла нову команду чи в тебе вже була команда своя?
Ми вже переїхали повноцінною командою. Е, майстри в мене е, вже довго працюють, декілька років. Е, Ось у нас дівчинка працює Оля, вона вже працює в нас років шість. Це моя перша майстриня, далі була Свєта і так далі. І команда вся сформована вже багато років, та ми всі працюємо ось однією такою великою командою.
Як війна вплинула на розвиток бізнесу?
Знаєш, що стосується клієнтів, то в нас стало навіть, мені здається, більше клієнтів. І з'явилися нові, і багато, і в нас все забито, все зайнято, як ти можеш бачити. Але це, напевно, вплинуло більш морально, тобто якийсь є стрес. Звісно ж, це пригнічує трохи так наш стан.
Порекомендуй, будь ласка, нашим підписникам якийсь домашній догляд, ну, щоб таки не був недорогий.
Я, до речі, бачила твою сторінку, бачила, в тебе є свій магазин косметики, і в тебе, я бачила, є догляд, який мені дуже подобається для домашнього догляду. У нас також він представлений, це бренд Фрамезі. Він достатньо недорогий, але, напевно, не бюджетний, а така middle категорія косметики. Так ось я рекомендую. Там і маски гарні, і шампуні, і термозахисти. Ну, дуже класно. А ще там є такий еліксір, який наноситься раз у два тижні і замінює салонні процедури.
Блін, я навіть не знала, що в мене таке є, якщо <laughs> чесно. Буду тепер і я знати.
Ну.
Як ти ставишся до конкуренції в Кривому Розі? Чи є в тебе конкуренти?
Знаєш, в мене немає конкурентів, як я вважаю, тому що багато дівчат, які мені подобаються з наших майстрів, навчила я, і вони вже повідкривали свої салони, студії, самі навчають, чим, чим я дуже пишаюсь.
І ще підскажи, будь ласка, а це твоя техніка, якою ти навчаєш? Чи ти десь її черпала там, знаєте, по кусочкам, а потім свою склала? Чи в тебе дійсно своя техніка, яка ти сама її там преподаєш і так далі?
Я працюю вже десять років, і вс-, весь цей час я навчаюсь, десь мені подобаються якісь майстри, я беру майстер-класи, якісь семінари, е, і завжди, е, для себе щось таке, знаєш, знаходжу класне, е, якусь таку фішечку. І це все виливається в мій особистий, е, досвід, досвід, і я можу його передавати своїм учням.
Досвід. Дуже круто. Так, в мене таке буде саме коварне, да, запитання. Да? Мені теж його задають дуже часто, де я беру гроші, да, в мене є чоловік, який мені допомагає, ми розвиваємося разом з ним. Де ти береш гроші?
Чоловік подарив, хотіла б я сказати, <laughs> але ні. Ми з дівчатами багато працювали, дійсно багато, багато років, і за весь цей час заробили на цей салон, і досі щось доповнюємо, щось нам потрібно завжди, знаєш, там, там качельку поставити, там кофемашину, і завжди ми якось удосконалюємося.
Чи були кредити?
Ні, не було.
<laughs> Це класно, тому що в мене три їх.
<laughs> Не було.
Три.
Я, я, я дєва по знаку зодіака.
А, у мене чоловік дід.
І я вмію розрахувати свій бюджет, який би він не був.
А ну, підскажи таке ще питання. Чи була в тебе затримка е, зарплатні дівчаткам?
Ні, не було. В мене вони отримують свою зарплату вчасно, завжди. У нас, до речі, чому в нас така велика команда і вона стабільна і, і вже багато років? Тому що в нас немає цієї проблеми, вони заробляють дуже добре. Я для них намагаюся робити завжди більше, давати по максимуму, адже я ціную їх е, працю.
Коли ти останній раз робила своїм дівчаткам подарунки? Чи якийсь такий презент, чи це премія, чи це подарунок якийсь повноцінний?
Блін, да я завжди роблю їм подарунки на всі свята, навіть якщо вони не очікують, дні народження. Ну, останній раз це було восьме березня. Це, напевно, було останній раз.
Я до тебе прийшла не з пустими руками. Наші спонсори підготували тобі подаруночки. Крокус дарує тобі квіти.
Дякую, як приємно.
Також дарує тобі бонус, це знижка як для постійного клієнта. Це сертифікат від Time for You, де тебе буде одноразова знижка мінус двадцять п'ять на всю продукцію в нашому магазині.
Дякую.
Юбі Хані дарить тобі смаколики, вони дуже корисні та смачні.
Дякую, як приємно.
Обіймайся!
Так приємно. А я, до речі, хочу сказати, що е, дуже класно, що ти даруєш подарунки, і хочу е, теж започаткувати такий для тебе, е, для тебе, щоб тобі теж дарували подарунки. І в мене є для тебе подаруночок.
Заробила, заробила.
Так.
Боже, як...
<laughs>
Ви ти як чувствувала, що я вчора пила.
А я не, <laughs> я не відчувала, я знала, що ти була, але я не хотіла подивитися у сторіс, що ж ти полюбляєш, я побачила, що там не це. Але я дуже люблю вино, та я Так, трошки розбираюся в ньому, і це мені дуже вино подобається. Це вино з гастрокафе. Я тобі дарую.
Да, дякую.
Е, Це сухе біле, дуже класне. Е, А це тобі особисто від мене сертифікат на подарунок такий, як догляд за волоссям. Думаю, це завжди актуально.
Круто, Боже, як це приємно, дякую.
Ну, хай це буде традицією, щоб дарували гості тобі подарунки.
Мать? Да, да. Дуже круто.
Не, просто типа тусич для тех, кто.
Поспілкуємося, да. Тут